Ну ось, у мене така маленька пляшка. Особливо, якщо порівняти з вашими. Не треба нічого порівнювати. Їж те, що дають. А у мене і справді величезна порція. Ти просто моєї ще не бачив. Вона не тільки велика, а ще й різнокольорова. Тіна, на твою пляшку без сміху не подивишся. Проте я впевнена, що моє желе буде самим смачним. Ам? Так точно. Ніколи раніше не пробувала желе зі смаком кітката. Це дуже смачно. Зачекайте, а як мені дістатися желе, котре на дні пляшки? Може, язиком дотягнусь? Ай, здається, я застрягла. О! Квентін, допоможи. Тягни за пляшку, тільки язика не відірви. Ніяк не виходить. Ой, Тіна, вибач, я не хотів. Все в порядку, головне, що язик виліз. А значить, зараз я можу спокійно приступити до свого желе. Тільки подивіться, як його багато і як апетитно він виглядає. Так і хочеться злопати все й одразу. Клас! А ще з мого желе хуба-буба можна надути бульбашку. Вау, класно! Так, а от тепер можна ним грати. Ось це так, ціла розвага. Квентіна слабо відбити головою. Easy-peasy. Ой, ну от, тепер я весь липкий. Гидота. Що ж, тепер моя черга куштувати желе зі смаком Skittles. Щоправда, для початку мені потрібно його видавати. Зробити це не так-то й просто. Ні, ні в яку. Тіна, Квентін, ідіть сюди, мені потрібна ваша допомога. Ви здавлюєте пляшку з двох сторін, а я буду насолоджуватись желе. Окей. О, а от і воно. Як же смачно. Я вже втомився. Як там справи? Може, вистачить? Ага, я також втомилась. Здається, наша Софія сама стала такою ж різнокольоровою. Ось це так. Отак, повний ульот. А чого ви так на мене дивитесь? Ой, здається, я чимось захворіла. Ось це так. Ну, проте скуштувала смачне желе. Вау, скільки ж тут морозива! Щоправда, воно зі смаком брокколі. Це взагалі можливо? Я навіть рада, що в мене таке маленьке відерце. Фу, гидота. Добре, гадаю, одну ложечку я подолаю. Треба тільки це морозиво якось витягти. Ой.
Трохи не туди. Треба було, щоб воно впало на пару сантиметрів нижче. Ну все, я його викидаю. Но-но-но, це ж челендж, тому прийдеться спробувати. Що за безглузді правила? Я ненавиджу брокколі. Ой, мене від нього нудить. Найгірше морозиво, що я коли-небудь пробувала. Ох, друзі, я вам не заздрю. Софі, ти наступна. Уявляю, наскільки воно гидке. Спочатку спробую трішечки. Ой, яке мерзенне. Ні, треба щось вигадати. Так, я знаю, що може мені зробити це морозиво більш приємним на смак. Зверху я полю морозиво шоколадним сиропом. Потім я додам збиті вершки. Потім посиплю кольорове посипання і прикрашу все паличками покі і полуницею. Вау, яка краса вийшла! Упевнена, з цим я впораюсь. Ну що ж, спробую. А в цьому навіть щось є. Не повірите, але мені навіть хочеться добавки. Ну, от і все. Клас. Ой, здається, я зарано раділа. Це зовсім не клас. І, здається, зараз буде відрижка. Ну вже ні, я проти, тому просто заклею тобі рота. Фух, наче допомогло. О, ні, шкода, що мене попереду чекає така ж гидота. Але я чоловік і я маю впоратись. Я не злякаюсь якогось там морозива. Слухайте, а хто відкрив вікно? Чому так холодно? Мені потрібен фен, щоб зігрітись. І більше ніякого морозива, так і захворіти можна. О, а це ідея. Якщо морозиво розтане, то воно перетвориться на коктейль, а його випити буде куди простіше, ніж їсти таку велику кулю. Ох, ну і сморід. Ну нічого, зі смердючою жижею я впораюсь. Спробуємо. А, гидота! Гаразд, вип'ю залпом і забуду про цей жах. Квентін. Ой, не вийшло. Але лайк за спробу. Дівчатка, закривайте носи. Мене ніби помиями обкатили. І знову у мене найменша смакота. Проте мій коктейль значно більше, а у мене самий великий. Друзі, я вже передчуваю, як я його питиму. Тіна, починай зі своєї крохи. От і почну. І, мабуть, дуже швидко впораюсь.
Клас. Ой, як дивно. Який неочікуваний ефект. Але все одно було смачно. Квентін, тепер ти. Це я із задоволенням. Але пити через трубочку надто довго. Краще я зроблю це старим перевіреним способом. Яка смакота. Дивіться, я ж тепер весь фіолетовий. Який крутий коктейль, наче якесь магічне зілля. Софі, тепер ти. Нарешті. Я так хочу пити, що зараз цей стаканчик залпом спустошу. Так, було смачно. Ой, що зі мною? Здається, відбувається щось дивне. Який жах! Це що, Софі перетворилася? А, біжим! Стійте, куди це ви? Зачекайте, я все та ж Софі, друзі. Так, мабуть, першим попкорн їсти буду я. Моє відерце саме маленьке. У мене воно просто величезне. А у мене класичний розмір. Мені підійде. Що ж, у мене тут лише одне зернятко, і треба його дістати. О, яке маленьке. Але я знаю, як перетворити його на попкорн. Достатньо просто покласти його на стіл, а потім лупою піймати сонячні проміння. Зернятко нагрівається і перетворюється на попкорн. А який запах! Все, я пробувати. Це було дуже смачно. Але, звісно, шкода, що так мало. Софі, тепер твоя черга їсти попкорн. Попкорн, як же? Його ще зробити треба. О, я знаю, що мені допоможе. Тостер. Напевно, зернятка в ньому розкриються. Засипаємо, а потім вмикаємо. Так. Ого! Та вони не просто розкрилися, а перетворилися на справжні батончики. Упс. Вибач, Квентін, я не хотіла. Ну що ж, спробую. Отак. Це нереальна смакота. Тіна, тобі точно сподобається. Не сумніваюсь. А, друзі, я скоро повернусь. У мене цих зерняток так багато, що без духовки явно не обійтись. Поставимо всередину, нехай готуються. Ну, а поки що можна трохи пограти. Так, я вас усіх тут зроблю. Отримуйте. Який запах. Ой, це ж мій попкорн. Готово. А! Цуєфа. О, що відбувається? Схоже на попкорн апокаліпсис. І що в цьому поганого? Не літайте, всім вистачить.
Ой. А. Де це ми? Схоже, нас замкнули під цілодобове спостереження. Ей, випустіть нас! Ну, я вам влаштую. Не хвилюйтесь, ви від мене нікуди не втечете. Це ми ще побачимо. Венздей, Венздей, у тебе є ідеї? Можна спробувати втекти через вентиляцію, хоча ні. Спокійно, тільки спокійно. Нам ніколи не вибрати звідси. Зачекай, заспокойся. Давай відчинимо замок. Легко мовити, а ключі де ми візьмемо? О, дивись, Венздей, у пса є ключі. Привіт, милашка. Нам потрібні ключі. Обережно. Чур не кусатись. Ой. Ні, це не варіант. Що ще вигадати? Думай, думай, думай. А в тебе є ідеї, скелет? Еніт, я вигадала план втечі. Тобі потрібно терміново відволікти охорону. Окей, буде зроблено. Ей, народ, привіт! Ой, ось це прикол. А! Венздей, ну ти скоро? Давай, поспішай. Друже, ти не поділишся зі мною кісточками? Все підходить. Браво, Венздей! Ей, друже, у нас є тобі апетитні кісточки. Не бійся, ми тебе почастуємо, йди сюди. Чудово, поки песик не бачить, ми візьмемо ключі і відкриємо замок. Чудово спрацьовано. Ну що, спробуємо? Що ж таке? Ох, Еніт, давай я спробую з цим розібратись. Справ то. Молодець, Венздей. Тільки давай спочатку знімемо форму, щоб ми не виглядали як ув'язні. Супер! Не зрозуміла. У чому річ? Куди вони зникли? Тікаймо. Так це втеча із в'язниці. Тривога, тривога! Всім постам! У нас дві втікачки. Ой-ой-ой, ми спалились. Мамочки.
Тікаймо. Спокійно стояти.
Oh.
Венздей, дивись, це карта. Ого! Ходімо швидше. Стій, я сказала. Тут всюди лазери. Я знаю, що нам допоможе. Вау, як круто!
Nice.
Чудова робота, Венздей.
Yes. Uh-huh.
Ти можеш покластися на мене. Я вправно пройду через усі лазери та вимкну їх. Ось так, обережно.
Hmm.
Чудово. Готово. Венздей, ти вже тут?
Let's go.
Ходімо швидше, подивимось на карту, щоб зрозуміти, де ми. Так. Ой, здається, я зголодніла. Давай заскочимо до кафе. Будь ласка. Гаразд, я б теж перекусила. Ага, попались. Здається, вони пройшли через лазери.
Hey!
Ох, треба вимкнути тривогу. Готово. Так ось, я вас упіймаю, втікачки. Від мене не втечеш. Здається, я знаю, де їх шукати. Хух, здається, нас не помітили. Чудово, саме час смачненько підкріпитись. Дивись, каша. Я бачу, але вона виглядає зовсім неапетитно. Навіть куштувати не буду. Ой, здається, ця ложка зовсім марна. Ну нічого, буду їсти так. Ам. Ой, яка гидота. Ця каша засохла. Бє. Прямо апетит зник. А як щодо цієї вентиляції? Давай поглянемо. О, тут і ніж є, щоб відкрити. Давай сюди. Не думала, що я це скажу, але ти молодець, Еніт. О, ні, здається, нас вже шукають. Давай швидше ховайся. Куди, куди, куди? Я поміщусь в котел з пастою. Так, здається, він ідеально підходить. Супер. А я? Я обираю цю шафу.
Ага, думали втекти від мене. У вас нічого не вийде. Я відчуваю, що ви десь тут. Я вас знайду. Мамочки, мамочки, вона зовсім близько. Здається, я когось чула. Ух ти! Це що, каша? Цілий день нічого не їла. Хоча, знаєте, мабуть, я відмовлюсь від цієї неїстівної страви. Саме місце цій каші у сміттєвому відрі. Так, ну що ж, схоже, дівчаток тут нема. Пошукаю в іншому місці. Огидно. Охорона пішла. Венздей, ти в порядку? Я вся в пасті. Жах. Час нам з тобою валити звідси. Вентиляція – це ідеальний вихід. Одна мить. Готово. Залазь, Еніт. Ага. Венздей, не відставай.
Oh, come on.
Ой, не схоже, щоб тут хтось коли-небудь робив прибирання. Іди, нема часу розмовляти. Ох, ненавиджу павутиння. Ого, а тут, здається, є вихід. Але його зовсім не відкрити. Доведеться повзти далі.
Okay.
Мамочки, павук! Ех, Еніт. Це лише милий павук. Я щодня їх бачу. А, який жах! Ходімо швидше. Ай, мерзенно. Не ображайся на неї, милаха. Я відчуваю, що напала на слід. Ага, ось ви. То що ж таке? Я знову не встигла їх піймати. Може, нам сюди? Ну-ка. Ай! Обережно, Еніт. Де це ми опинились?
Oh.
Ой, дивись. Невже це наш охоронець? Ну і умора. Здається, ми знайшли її таємне місце. Ти лише поглянь, яка величезна штанга. Я зрозуміла, ми у спортзалі. Я завжди любила гантелі. Саме час підкачати біцепс і надрати дупу цій груші. Кія! О! Еніт, а ти нічого не забула? Ми взагалі-то з в'язниці збігаємо. Ах так, точно. Ти маєш рацію. Щось я втомилась. А що ти робиш? Венздей, та ти геній! Погнали на вихід.
Okay.
Швидше за мною. Ой. О, здається, ми потрапили в туалет. Давай тікати через каналізацію. Щось я не можу погодитись з тим, що ця ідея класна. Ох, фу, мерзенно.
What's the matter with you?
Мамочки. Ні, це вище моїх сил. Я зараз задихнусь. Хух, дякую, Венздей. Мене мало не знудило. А ці зубні щітки можуть бути нам дуже корисними. А, ти про що? Ти що, хочеш викликати мене на дуель? Здавайся, тобі мене не перемогти. Я такий самий майстер у фехтуванні, як і ти. О! Ого, дивись. Так. Де ж ці погані дівчиська? Такі малі і такі швидкі. О, це ж моє суперфото. Яка ж я все-таки красуня. Давно я не брала до рук гантелі. Ой-ой-ой-ой-ой. Лише не це. Ох, шкода це визнавати, але я втратила вправність. Що? А ось і новий хід у вентиляцію. Нам сюди. Куди вони сховались? А, от і ви. А, Венздей, вона вже тут. Дайте нам спокій. Ану, здавайтесь. Що робити, що робити? От вам, отримуйте. О! Ура! Це нокаут. Швидше тікаймо. Що це було? Куди ви зібрались? Ану-ка, стійте. Ну, я вам покажу. Так, ми знову потрапили в нове приміщення. Ого! І правда, де це ми?
Hey.
Дивись, тут є вихід. Відчиняй швидше ці двері. Та що ж таке? Не виходить, нам потрібен ключ. Давай його пошукаємо. Ха! Ну і обличчя в мене. Ось це прикол. О, здається, охоронець не доїв чіпси. Як смачно. Набагато краще, ніж засохла каша. Еніт, а може ключ пошукаємо? Так, звісно. Поки що нічого не бачу.
Мені здається, чи це форма охоронця. Еніт, як тобі? Не хочеш її приміряти? Навіщо? А, я зрозуміла.
Let's go.
Так нас точно ніхто не впізнає.
Oh, yes?
Ідеально. Мамочки, охорона йде сюди.
Oh, no!
Що нам робити, що робити? О, а що це дзвенить? Я знайшла ключ. Ура! Айда ми вперед на волю!
Nice.
Вийшло. Так. Попались! Та куди вони знову зникли? Зрозуміло. Вони знайшли ключ і відкрили двері. Всім постам! Венздей та Еніт на волі. Та що ж таке? Ух! Ух ти! Дивись, гелікоптер! Швидше туди ми полетимо! Я ще ніколи не літала на справжньому гелікоптері. Це має бути неймовірно. Ану стояти! Одна мить. Злітаємо. Бувай, бувай, на все добре. Ох, я їх впустила.